Тайсон з м'ячем, Тайсон залишається з м'ячем. Тайсон і рятує.
Вертається Тайсон, Тайсон набирає хід, є кому віддати. Тайсон поки що ігнорує партнерів на правий фланг. Sosa, Sosa можна бити, Sosa прибирає під себе. Вривається далі, удар! Гол!
Точно, а зараз Тайсон може виходити сам на сам. Тайсон м'яч тягне. Тайсон! Тальдо Тайсон залишається з м'ячем. Тайсон! Леонардо, передача на Соріано. Соріано! І це 1-1.
Вже на лівому фланзі Шав'єр на ударній позиції. Яка передача на Cristaldo? Cristaldo прибирає під себе. Cristaldo! 2-1!
Ну що ж, два.
Це такі відриви, що правда цього разу це Sosa. Є передача на лівий фланг. Бланко, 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 це 3-1! Це розгром.
І це
Все не так головне. Девіч! Девіч у каркас воріт!
Пшеничник, м'яко, Пшеничник, Марко Девіч! І це 4-1.